Я хочу дать слово Максиму Шевченко, человеку, который, в общем-то, стоит на позициях практически Владимира Путина. Maxim Shevchenko, пожалуйста.
Савик, да, здравствуйте. Здравствуйте, аудитория. Какой вопрос? Скажите.
Вопрос, вот как вы оцениваете, он общий, он, он вопрос простой, а, потому что вот сколько пропаганды, сколько правды. С одной стороны, Владимир Путин участвует, президент Российской Федерации, в переговорах, подписывает декларацию. С другой стороны, его пресс-секретарь говорит, что мы тут ни при чем, мы просто гаранты. Мы ни за что не отвечаем, мы не участвуем в этом конфликте. Вот с точки зрения российской общественности, вот вас в частности, как вы считаете, Россия участвует в этом конфликте? Подпись Путина чего-то стоит? Это пустые слова или надо этим обещаниям верить?
Очень хороший вопрос. Во-первых, хочу сказать, что я не знаю, каковы позиции Владимира Путина, и поэтому я не знаю, ли я на его позициях. По крайней мере, я никогда не выступал озвучивателем официальной позиции, мне трудно об этом говорить. Минских соглашений, то, знаете, я часто бываю в Донецке, на моих глазах там убивали людей артиллерийскими обстрелами. Рядом со мной, буквально в нескольких метрах от меня в сентябре погибло двое гражданских. К сожалению, мины прилетели со стороны Авдеевки тогда или со стороны Песок. Я понимаю, что это просто, может, был, был даже и не специальный обстрел, а просто Киевский район города находился под обстрелом. Поэтому я вам скажу, что любое соглашение, которое приводит к миру, любое соглашение, которое прекратит братоубийственную бойню в Украине, будет правильным соглашением. Насколько реализуемы Минские соглашения, насколько стороны конфликта, ожесточенной войны, которая сегодня происходит на территории Донецкой и Луганской областей, готовы остановить братоубийственную бойню, мне трудно сказать, потому что я вижу, что в интернете, по крайней мере, я и вижу по украинским СМИ ожесточение и неприятие, в том числе критика позиции президента Порошенко. Кажется, сегодня я читал на сайте, э, по-моему, обозреватель УА или что-то еще в этом роде, там реакция интернет-сетей на Минские соглашения. Но там просто были прямые оскорбления президента Порошенко, хотя, на мой взгляд, он взял на себя очень тяжелую миссию. В ситуации войны тот человек, который берет ответственность за мирные соглашения, конечно, будет непопулярен, потому что ажиотаж общества, весь политический пафос общества э, настроен на возбуждение э, страстей, на эскалацию. Савик, вы были в России, когда была Чеченская война, и мы с вами прекрасно помним э, общественную реакцию. Я всегда был против чеченских войн, против первой и против второй чеченских войн. Я считал всегда, что мир лучше той бойни, которую мы наблюдали в Чечне. Точно так же я сегодня воспринимаю украинскую ситуацию. Современный Киев находится в позиции Ельцина девяносто четвёртого — девяносто пятого года. То есть он бросил на Донбасс войска. Донецкое население воспринимает действия киевской армии как карательную операцию, в ходе которой уже погибли тысячи гражданских людей. Можно улыбаться, можно смеяться, можно как угодно к этому относиться. Можно считать, что это путинские, российские войска, но факт остается фактом. К сожалению, снаряды, прилетающие с вашей стороны фронта, убивают женщин, детей, стариков в Донецке, убивают женщин, детей, стариков в Луганске, убивают женщин, детей и стариков в
Я так розумію, що в нас сеанс
Все,
Первомайске.
російської пропаганди, да?
спасибо.
Давайте закінчувати,
Не...
У мене питання до вас, пане Шевченко.
будь ласка.
До речі, дивно, коли людина з таким прізвищем таку галіматю несе. А хто вбиває людей у Волновасі, в Маріуполі, в Краматорську, у тому ж Донецьку? Хто вбиває людей, коли дід у банці меду приносить е, тротилову шашку і вбиває військовослужбовців? Ви розказуєте про братовбивчу війну, а чиї танки, гради, торнадо кожний день ідуть з Ростовської області? Де вони взялись на Донбасі, якщо там нема росіян? У мене дуже просте питання. Звідки танки, торнадо, тур... буратіни і смерчі? Откуда вони там взялись?
Да, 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 Maxim Shevchenko, у вас минута, к сожалению, да, то, но вы понимаете, вы видите по реакции аудитории.
Я отвечу вам. Да, конечно, я отвечу. А, а обсуждать мою фамилию, я думаю, это привычное ваше хамство, господин Ляшко. Я не знаю, какая у вас фамилия и к какой нации относитесь вы.
Ну, давайте только не,
Я являюсь русский с украинскими корнями. Я люблю Украину, я люблю Россию.
давайте не при...
Танки, которые...
Якщо любите Україну, припиніть вбивати українських громадян.
Танки, которые... А это, а это не ваше дело.
Виведіть війська.
А это, а это не ваше дело мне указывать.
Все, я...
Вы являетесь палачом Донбасса, так вас на Донбассе воспринимают. Вы убийца украинских граждан, и вы будете за это отвечать рано или
Да, спасибо.
Так, значить, Савік,
поздно перед военным трибуналом.
Спасибо, я,
Я вас уверяю.
до речі, це порушує, це порушує закон, щоб ви розуміли, що це називається
понимаете...
Включить на первый О Р Т канал.
російська пропаганда. От саме оця російська пропаганда настільки задурманила українських громадян, що вони навіть зброю взяли. Савік, я прошу припинити порушення закону.
Подождите.
Вони на своїх О Р Т і своїх Росія двадцять чотири дурять людей цілодобово.
Чуть что, чуть что, вас
Не вистачало, щоб ще в нашому ефірі ця ж галіматія лилась.
зовете полицию, чтобы заткнуть человеку э, право
Я пропоную Семена Семенченка
Да,
говорить. И
послухати.
да, сейчас Семена мы сейчас послушаем.
я, между прочим...
У нас сейчас строгая рекламная пауза, и после сразу мы установили связь с Семеном, и мы его услышим.
Да, давайте.
Савік.
Прямой эфир на телеканале двадцать четыре, а также на телеканале сто двенадцать. Oleh Lyashko, вы говорите, с одной стороны, правильно, что пропаганда войны нам не нужна. С другой стороны, вообще не давать слово людям, которые как бы поддерживают позицию Кремля, наверное, тоже неправильно, тогда мы ничего знать не будем о их настроениях, да, к чему они стремятся. Ну, либо тогда давайте проведите в Верховной Раде серьезное слушание, включая журналистов, и давайте какие-то правила. Вот я считаю, что украинское общество вакцинировано от пропаганды войны.
Ну, я б з вами не погодився, бо, як ми бачимо на Донбасі, е, я, до речі, вперше скажу, на Луганщині моя сестра воює на боці терористів. На Луганщині моя сестра Вікторія, з якою ми разом виросли, вона воює зі зброєю в руках на боці терористів в Луганську. Тому, коли ви розказуєте про вакцинацію від пропаганди, це неправда. Пропаганді піддаються навіть нормальна людина, коли подивиться російські канали, через півдня чи через півгодини можна шизонутися від тієї брехні, яка там лється. Тому насправді в умовах війни ми маємо себе захищати. Якби в нас була нормальна країна, без війни, без жертв, без убивств, ми б могли говорити про все, що завгодно. Сьогодні, коли вона, вони нас убивають, у першу чергу словом, бо спочатку вони людей обдурили, зазомбували, а потім уже прийшли танки, артилерія і все інше. То наше завдання – це головне – контрпропаганда. І ми маємо не ватників показувати в ефірах, а ми маємо вести потужну контрпропаганду. Розум людей переключити, е, е, опіум, який вони е, роз, розговарювати, да, з тими, хто без зброї, розговарюють, з тими, хто зі зброї, знищувати.
А пропагандой, пропагандой сложно. Но надо с ними разговаривать тогда.
Бо інакше вони знищать нас. Тому я наполягаю ще раз на тому, що насправді Мінські домовленості, да, нашій країні вкрай важливо мир, нашій країні вкрай важливо, щоб припинила, припинилась війна. Але не припиниться війна, поки будуть окупанти на нашій землі. І Мінські домовленості – це міна уповільненої дії. Бо ми легалізуємо терористів, ми проводимо вибори, ми фактично Донбас за власні гроші повинні утримувати цей анклав, який буде весь час на зв'язку із Путіним. Туди йтимуть ці гуманітарні конвої. Вони тих, хто, я ж недаром пана Чалого спитав, що таке легітимна влада? Із тих, хто сьогодні проти нас воює, вони завтра стануть владою. А післязавтра вони прийдуть до Верховної Ради. Бо ми ж їх не, навпаки долучаємо до політичного простору, а не вилучаємо. То я хочу сказати, що коли в парламенті появляться гіви і мотороли, я їх сам там розстріляю. Я їх не пущу в парламент. І ми їх не пустимо. Бо це знущання над пам'яттю тисяч людей, яких загинули. Дати можливість їм повернутися в українську політику. Це, це, це зрада.
Це зрада пам'яті цих людей, це зрада України. Коли мені розказують про перемоги, я хочу сказати, перевелися в сьогоднішньому світі Черчиллі, Рузвельти і Деголі. Залишились одні торгаші, які заради копійки, заради наживи матір рідну продадуть. Немає іншого способу захистити країну, аніж оборонятися. Дипломатія сильна тоді, коли за спиною дипломата стоїть потужна армія. Коли ми відступаємо, коли в нас немає зброї, ми ніколи не виграємо, ніколи не переможемо. Тому вихід один – оборонятися, робити потужну армію, бути єдиними, бути сильними, закликати міжнародну спільноту, від діл, від слів до діла переходити, давати зброю і давати гроші. Це те, що сьогодні треба країні. Бо Путін хоче взірвати нас із середини через соціально-економічні негаразди. І зовні це агресія. І тому оці час, який нам Господь дає, да, оце перемир'я, якщо дай Бог воно буде, щоб воно було, ми маємо використати, щоб стати сильними, а не дурити собі голову. І ні в якому разі, в жодному випадку не дати можливості тим, хто сьогодні вбиває країну, прийти до влади. Бо це проблема буде на сотні років уперед.